Ми дискуємо нашу землю, так як тут росло у нас картопля, капуста, перець, помідор і кавун. Підготовка нашої почви землі до зими. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми дискуємо нашу землю, так як тут росло у нас картопля, капуста, перець, помідор і кавун. Вроді недавно росло, а сьогодні ми вже його, бачите, отак наш перебиває дисками тракторець землю. Як я говорив вже, земля торф'яна. Весною, думаю, посадити тут ранню капусту і ще багато чого. Навіть попався в нас і кавунчик. Бачите, десь був тут в кучерях наш кавун. Ось такий кавунчик попався. Жовтий. І жовтий. Перебили непогано. Трошки ще порівняють хлопці. І буде зимувати. Весною, так як тут бачите, як горка вийшла, як горка. О, гляньте, як добре взяло. Хоч тут був, як я ж вам говорив, тут була така цілина, як там є. І це ми прошлий рік зробили, ходили тут цього року. А весною можна пройтися тою самою фрезою на тракторною і садити собі, що надумаємо. Ну, планую тут посадити капусти. Подивимося. Та як капуста трохи дорога цього року. Буде на молода різна, різні сорти. Цвітної різної, молодої, пекінки, савойки. Мабуть, під агроволокно піде. Так, дивимося далі у відео. Підготовка до нашої почви землі до зими.
Тут трошки два рази підеться, але дивимося, яка земелька. Бачите, це торф. Це тут торф, торфовиня, а туди далі пісок. А тут більшість отака земелька. Непогана, картопля родила теж непогано. Ну і все родило. Ну. Тут сирость трошки є, тому що тут болото колись, як я вам говорив, було. Але ще будемо садити, тільки вміємо то робити, щоб працювати і заробляти для себе, для сім'ї. І добре, що є такий тракторець у нас. Будемо в два сліди. Гляньте, як добре. В одну сторону ходили так, повздовж. Так пройдемося і непогано. Чесно кажу, непогано. Перебита земля буде суперово. А земля так і ходить. Кажу, тут було болото, і земля так і труситься. А так, скоріше всього, що буде непогано. Гляньте, два рази пройти, як класно. Супер. Звичайно, якби наняти, це двойний слід називається. І зарплата, звичайно, трактористу більша. А так своє є своє. Пройдемося і буде непогано. Весною навіть орати не будемо. Весною тільки фрезою переб'ємо і посадка. І наша посадка. Каплю розкинули і сажаємо нашу капусточку. Чи що надумаємо. Так як я вже вам показував, водичка тут все рівно якась та тече. Заросло вже, тут було прокосено. Бачите, заросло, тому що ми вже не поливаємо давно, бо нема вже що. Останній раз капусту поливали ще, перець. І все, вже нема ні капусти, нічого.
Прибрали, і саме краща земля вийшла на картоплі, тому як вона оброблялася, бачите, порівняно є. Але нічого. Кажу, ще раз пройдеться проздовж і буде суперово. І тут хочу показати отака ситуація. Були такі буряни. Були такі буряни. Ну і добрі люди кажуть, візьміть собі просто, щоб не стояла земля. Отакі буряни були, здорові буряни були. Але пройшлися два рази дисками. Повбивали ми весь повністю цей бурян, бачите, повбивали. Думали посіяти пшеницю. Ну, орати треба, звичайно, посіяти пшеницю, але так як посівного матеріалу немає, будемо планувати щось на весну. Така ситуація, є ще й ліс, і там є знизу водичка. Теж було б непогано, якби щось придумати. Але тут ліс і, кажуть, багато тут косуль ходить. Сер не дадуть проїсти. Ну нічого, будемо думати, що посадити. Можна і той самий гарбуз кашовик елітний вкинути, можна все. Але тут ще треба, звичайно, вложити гроші. Гроші вложити треба. Ще зорати його і потім думати. Небагато, більше гектара. Гектар десь 30 соток, 40 соток, десь так. Ну, зато є земля, бо питають, де землі. Є тут землі багато. Оце все заросло тут ще, правда, обробляли, бачите. А тут, де є ті гілки, це все, це теж пай. Ніхто не займається ним. От така ситуація. А тут просто-напросто на два. На два хазяїна. І вони кажуть, поки ми не садимо, не сіємо, беріть та користуйтесь. Ну, чого би ні. Чого би ні. Соляри купили, трактор свій, пройшлися, та й все. Підживлюємо Рогріном як по листю, так і корінь різні є. І сипучі, гранульовані, гелі. І буде у вас дуже добрий урожай. Рогрін – це сила. А решта, подивимося, що з нього можна посадити. Ну, це буде все весною.